Ранковий туман накоїв лиха на Черкащині. На Смілянській трасі трапились відразу п'ять аварій. Усі майже одна за одною. Постраждали аж четверо людей. Є навіть загиблий. Наші кореспонденти з місця події.
Потрощені авто та встелена склом дорога. Через густий туман далі кількасот метрів нічого не видно. Перша аварія на Смілянській трасі сталася о сьомій ранку. Не розминулись пасажирський автобус із легковиком.
Тут відбулося зіткнення між автомобілем ВАЗ десятої моделі і автобусом з сполученням Черкаси-Київ. Автобус рухався з міста Черкаси до міста Сміла, автобус, автомобіль ВАЗ у зустрічному напрямку.
Водій автобуса ще приходить до тями після пригоди, каже, рухався за правилами. Аж раптом побачив, як водій ВАЗу виїхав на зустрічну смугу, обганяючи іншу автівку. Уникнути зіткнення не вдалося. Водій легковика загинув. Від його машини тепер лише купа брухту.
Зараз розтягнуть, заберуть машину, будемо убирати мусор. Скорость сильно велика була.
Пасажирський автобус після зіткнення понесло в інший бік траси. Усередині на час аварії було майже порожньо, лише троє пасажирів. Один чоловік вилетів через лобове скло, у нього легкі забої. Двох жінок, що також були в салоні, забрала карета швидкої.
А туда от лобового столкновения передний мост заклинили колеса в разную сторону. Он выбил передний мост. И эта машина стала, автобус неуправляемый. Вот его понесло с той стороны.
За годину після цієї аварії трапилася ще одна. Автобус «Форд» і «Москвич» склалися між собою. Постраждалих немає.
Ми притормозили, бо аварія впереді, а в нас удар.
Не минуло і кількох годин, як у Д Т П на цьому ж відтинку траси втрапили і ось ці автівки. Усі пасажири уціліли.
Рено не дотрималось дистанції, скоїло зіткнення з ВАЗом. Травмованих немає, матеріальні збитки завдані.
Трохи далі по трасі теж аварії, відразу дві. Усього на затуманених дорогах Черкащини сьогодні трапилося шість аварій. У Державтоінспекції просять водіїв бути пильними. Вікторія Курченко, Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.